Тільки гляньте, що він зараз буде творити. Під цим чоловіком 39 тисяч метрів повітря. І він стрибає. Уявіть собі, Фелікс Баумгартнер став першим, хто подолав звуковий бар'єр без жодного мотору. І успішно приземлився на землю. А ось цей літак прямо зараз сяде на вертолітний майданчик довжиною всього 27 метрів. А зараз цей, їй-богу, божевільний пілот вирішить пролетіти через тунель на своєму спортивному літаку. Особисто я навіть не можу уявити, як люди на таке погоджуються. Найменша помилка і це буде фіаско. Але вже декілька десятиліть поспіль знаходяться сміливці, що заради адреналіну і шаленого задоволення готові здійснювати просто неймовірні речі. Паралельно з цим Red Bull заробляє по $400 щосекунди. Запам'ятайте це число, дуже скоро ви будете в шоці. Сьогодні ви дізнаєтеся, як продати людям газовану воду, цукор, кофеїн та таурин, що запаковані в алюмінієву банку. Вся ця двіжуха почнеться в 1987 році. І її організує такий собі Дітріх Матешиц, австрієць. Народився він давненько, ще в 1944 році. І якщо згадати, що мова йде про Австрію, то ще й чудом пережив погром нацистської Німеччини. До своїх 43 років Дітріх жив досить таки непогано, але й чогось феноменального також не досяг. Він працював в компанії Procter & Gamble і за всі ці роки дослужився до директора з маркетингу. Далі йому дуже знадобиться цей досвід, а також його посада. Бо саме через це його відправлять у відрядження до Таїланду. Тепер перенесемось в 1976 рік і глянемо на цю персону. Його звати Чалео Йовідя, і саме він є оригінальним засновником Red Bull. Хоча ні, тоді такого поняття ще не існувало. Оригінальний напій звався Кратінг Даенг і мав трішки інший рецепт. 1982 рік зведе цих людей разом. Дітріх прилітає в Таїланд і відчуває дискомфорт через зміну часових поясів. В той самий час він чує місцеві історії про те, що звичайні тайландські роботяги п'ють якусь кофеїнову бурду, яка дає їм сил. Ну він вирішує також взяти і випити баночку. Ну нічого ж не станеться, вірно? Його дискомфорт пройшов, а в той самий час прийшло розуміння, що він такого ще ніде не пив. Європейці ще не знають, що таке енергетики. Саме тому він знаходить власника оригінального Red Bull, якраз таки того Чалео Йовідя, і домовляється з ним про вигідну співпрацю.
Через 5 років народжується той самий Red Bull. Але як змусити європейця пити цукрово-кофеїнову, тауринову, інозинову Б-вітамінну воду? Ось саме такий склад мав оригінальний напій. Ну, по-перше, проблема з законами Європи. В основному це стосується цукру, його довелось сильно врізати. Також інозит зник зі складу продукту. А на заміну прийшла газована вода. До речі, так, оригінальний напій не газований. Після цього питання з законами більш-менш вирішили. Але питання залишається незмінним. Як змусити європейця купити енергетик, який при надмірному споживанні викликає безсоння, проблеми з серцево-судинною системою і так далі? Згадайте, ким працював Дітріх? Директором з маркетингу. Тому перше, що треба визначити, хто ваша аудиторія, кого найлегше переконати, скільки років має бути цим людям. Дам 5 секунд подумати. Якщо хочете, то поставте відео ще й на паузу. До речі, можете й в коменти написати свої думки, буде цікаво. Якщо ви обрали студентів, вітаю, ви красавчики! Дітріх вирішив продавати не напій, а ідею енергійного та веселого життя. Що треба типовому студенту? Відівчитись в універі весь день, а потім тусуватись в нічному клубі або десь в подібному місці. Але що ж треба їм сказати, щоб вони подумали, що це круто? До речі, досить таки креативна і водночас до простоти геніальна відповідь. Розкидати використані пляшки від Red Bull по всіх смітниках, ставити їх на барних стійках, кидати їх на підлогу і так далі. Наче дурна ідея. А насправді люди бачать, що їх однолітки п'ють якусь цікаву штуку. І мимоволі думають, що ці пляшки належать якраз таки тим, хто найбільше відривається. Енергетик як не як. Тільки в студентів є ще одна риса, завдяки якій їм можна впарити буквально все. Це бажання бути крутим і популярним. І на думку повнолітнього підлітка, випивання дефіцитного і дорогого енергетика зробить його саме таким. Тому Дітріх робить наче максимально тупий, але насправді геніальний крок – піднімає ціни. Проте він зовсім не збирається зменшувати свої продажі чи штучно створювати дефіцит. Це лише вигідне маскування. Насправді він досі роздає свої енергетики безкоштовно, тому що треба залучити аудиторію. Тепер наступний крок – познайомити всіх. Red Bull робить ось такі машинки, наймає студентів і ті на шару роздають Red Bull всім охочим. Потім вони наймають ще більше студентів, і ті також роздають Red Bull на шару також студентам. Розумієте, як цікаво виходить? Всі думають, що Red Bull дуже преміальний і недоступний. За рахунок цього крутелики думають, що він крутий. Цим крутеликам його дають на шару. Крутелики думають, що тепер вони точно крутелики і при нагоді вже самі купують крутий напій за круто підвищеними цінами. А не крутелики, в свою чергу, думають, що для того, щоб бути крутеликами, треба думати як крутелики. Але не враховують малесенького нюансика.
Насправді, крутелики ніколи і не думали. В підсумку студенти добровільно підсідають на Red Bull. Бо треба потішити своє его, що ти тепер крутий і цілком унікальний, другого такого крутелика не знайти. А те, що так думає ледь не кожен, мало кого хвилює. Red Bull успішно продав продукт крутим дівкам і пацанам. Але це ж не вся платіжоспроможна аудиторія. Постає питання, як продати енергетик тим, хто ніби за здоров'я? Так би мовити, дивіться і вчіться. Здоров'я – це життя, рух – це життя, рух – це спорт, спорт – це енергія, енергія – це Red Bull. Як бачите, формула успіху досить таки проста. Чисто технічно Red Bull заклали в свій меседж правду. Складною є лише реалізація цієї формули. Red Bull не хотіли бути простим спонсором спортивних команд. Вони хотіли чогось більшого. Чого саме? Щоб команда називалася Red Bull. І щоб ця команда складалась з таких божевільних людей, що їх було просто нереально не помітити. Ось просто спробуйте уявити, що було в голові в цих людей, які вирішили залізти на гору, стрибнути з неї і приземлитись прямо в повітрі в відкриті двері літака. Просто уявіть собі, скільки речей тут могли б піти не так. Лишень задумайтесь, який це ризик. Але є екстремали, які готові на таке піти.
Ok, on est en approche. Et vite qui se rapproche. Il est bien bas, assez loin. Et il est en approche. Okay, we've got one. Ready for the second one.
А весь переліт на місце зйомки, спорядження, літак, пілотів, камери і, звичайно, що ЗПшку, десь з 5 нулями, візьме на себе Red Bull. Вони купують гоночні команди, спонсорують змагання, оплачують тренування. Навіть створюють школи для тих, у кого з народження немає тормозної рідини в організмі. Вони тільки в Ютубі зібрали 9 мільярдів переглядів, а в Тіктоці, певно, ще 20. Просто кожен знає, що таке Red Bull. Кожне таке відео є рекламою їхнього енергетика. І мимоволі підтверджує слоган, що Red Bull надає крила. В реальності це не зовсім так, бо надмірне споживання не зробить з вас крутого, а лише створить масу непотрібних проблем. Проте Red Bull не бреше. Одна баночка на тиждень перед важливою подією, яка вимагає енергії, зовсім не зашкодить, а дасть якраз таки ту саму енергію.
З 1987 року минуло вже 37 років. За цей час діти колишніх студентів самі стали студентами, а в декого навіть внуки. Дітріх Матешиц зміг вдало продати ідею крутого життя і поширив її одразу на кілька поколінь. І поки ви дивились це відео, його компанія заробила близько 200 тисяч доларів. Зрозуміло, що більша частина пішла на утримання компанії, але декілька десятків тисяч цього залишилися. Якщо ролик вам сподобався і ви хочете продовження, то напишіть про це в коментарі. До того ж можете підкинути власні ідеї, які ще маркетингові прийоми використовують в світі. Я буду дуже вдячним. Не забувайте про вподобайку та підписку і зустрінемось в одному з цих відео. Слава Україні!